Державне підприємство на металобрухт. Розтрату майна ВАТ «Оріана» під час перевірки виявили співробітники прокуратури та УБОЗу. Правоохоронці з'ясували, що зловмисники різали на метал устаткування підприємства та продавали його на схід. Прикривали це незаконною угодою з приватною фірмою. В результаті завдали державі збитків на суму більш ніж 9 мільйонів гривень.
Систематично щодня металобрухт кольорових і чорних вивозилося у Львівську область на погрузку ЖД вокзалу і вивозилось на Східну Україну. Задокументовано розтрату, розкрадання металобрухту, тобто які відносяться до категорії основних засобів, на суму 9 мільйонів 122 тисячі гривень.
За даним фактом, прокуратурою розпочати кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує тривале ув'язнення.
За даним фактом, прокуратурою Івано-Франківської області розпочато кримінальне провадження за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Санкція згаданої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років, з позбавленням права обіймати посади на строк до 3 років та з конфіскацією майна.
Точна кількість осіб, причетних до правопорушення, наразі невідома.